Головне про події 25 грудня. Окупанти знову атакували ракетами українську енергетику. У свою чергу дрони СБУ знищили найбільший військовий полігон у Росії. А військові США доповіли, що Санта-Клаус уже летить світом та роздає подарунки. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський повідомив, що російські окупанти під час масованої атаки по енергетиці України на Різдво випустили понад 70 ракет і понад сотню ударних дронів. За його словами, захисникам вдалося збити більше 50 ракет і значну частину БПЛА. Як заявила президентка Молдови Майя Санду, одна з російських ракет порушила молдовський повітряний простір. Також президент Зеленський підписав законопроєкт номер 9319, за яким ФОПи сплачуватимуть підвищені податки з 1 січня 2025 року. Податкові зміни мають принести у державний бюджет 141 мільярд гривень у 2025 році. З лютого 2022 року у російському полоні загинули щонайменше 184 українці, повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. У Києві затримали одного з керівників партії «Удар» Віталія Кличка Олександра Суханова, який вимагав 1 мільйон доларів за рішення про виділення в оренду землі на набережній у парку Наталка. Про це розповіли в офісі генпрокурора. Пілоти повітряних сил ЗСУ завершили льотну підготовку на французьких винищувачах «Міраж 2005F». Тренування тривали 6 місяців. Укрпошта з 1 січня підвищує тарифи. Як повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський, тепер вартість посилок залежатиме не від ваги, а від об'єму. Дрони СБУ знищили склад боєприпасів на полігоні Кадамовський у Ростовській області Росії, повідомляє видання «Бабель». Полігон Кадамовський – один із найбільших у Росії. Саме цей склад росіяни використовували для забезпечення своїх військ на Краматорському напрямку. Через удар України склад боєприпасів на полігоні повністю знищений. Також у Льгові Курської області атакований пункт управління 810-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил РФ. А у Краснодарському краї Росії оголосили надзвичайний стан через забруднення мазутом Чорноморського узбережжя, повідомляє російське видання «Медуза». Забруднення сталося 15 грудня через аварію двох танкерів у Керченській протоці. Папа Римський Франциск у традиційному посланні з нагоди Різдва згадав війну в Україні, закликавши до її припинення та до мирних переговорів. Літак Азербайджан Airlines, що летів із Баку до Грозного, впав поблизу міста Актау у Казахстані із майже 70 пасажирами на борту. Як повідомляє Радіо Свобода, 32 пасажирам у хвостовій частині літака пощастило вижити. Вони у важкому стані. На фюзеляжі зафіксовані отвори, які нагадують сліди від уражаючих елементів або осколків. Санта-Клаус уже летить світом та роздає подарунки. Святкову новину повідомляє Центр командування повітряно-космічної оборони США, який започаткував цю традицію у 55-му році. Тепер військові щороку показують вигаданий маршрут головного різдвяного героя.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.